Доброго вечора. Я надію, що мене чутно. Сижу в наушниках, але підключений мікрофон. Якщо хто зі мною, напишіть мені, будь ласка, чи чути. Хотіла в двох словах. Привіт! Людочка, скажи мені, будь ласка, чи мене чути. Добре, зайчик? Я тобі буду вдячна. Зараз я попробую відключити інші наушники. Ем... Напишеш, да? Все чути. А, отлично. Поїхали. Ненадовго вийшла в ефір, але цей ефір для Лени Кириченка. Я надію, що Леночка нас почує. Ай, обіймаю тебе, сонечко, також. Так приємно, що ти зі мною. Е, тому що е, прошлий ефір, він був спонтанний, я мала донести деякі думки. На жаль, не все вдалося зі мною. От, і я була дуже приємно вражена, що Леночка до мене підключилася. На жаль, я не змогла приділити їй свою увагу гідно. І коли я передивлялася ефір, ем, я дивлячись на Лену, тому що коли в мене погляд уходить, я, чесно кажучи, попадаю в паралельну, в паралельний поток і стараюся бути тут, але ще ту інформацію, тому е, дуже важко знаходитися е, одномоментно. І коли я придивлялася ефір, я дивилася на Лену, але прикол в тому, що із-за її плеча висовувалась мордочка, <laughs> і мордочка зебри. І я зрозуміла, коли я вже була спокійна, я зрозуміла, що її тотем зебра і прийшла в момент дуже, дуже необхідний для неї. І я зараз передивилася, і зебра дуже цікавий тотем. До речі, в кого вона є, до кого прийде, чи, чи вже прийшла, може комусь і пригодиться ця інформація. Тому що насправді він, цей тотем приносить енергії врівноважені. Це неймовірний тотем, потужний. А, м- зараз спробую сказати, одномоментно він має яскраву індивідуальність, і в той же час він дуже гарно працює в команді. Знову таки, бути в команді і не втрачати індивідуальність. І як і, і лідує, лідерує, да? Як лідер він е, визначає себе і відчуває енергію команди. Тобто, я не знаю, як в нього це виходить. Якщо прийшов цей тотем до Лени, я розумію, що він хоче сказати їй, наскільки в неї яскрава індивідуальність. Далі.
Коли він приходить, він говорить, що людина в якийсь момент свого життя, напевно, в період цей застряла, підзастряла, і він має оцю енергію швидко реагувати і витащити людину вперед. Тобто ривок такий. Це може бути як і в розвитку, як в духовному розвитку, так і в роботі, і в любих проектах. Ну, як на мене, це дуже круто, тому що, чесно кажучи, <laughs> шкода, що зебра до мене не приходить. Дуже шкода, певно, в мене не було перевтілення. І, якщо чесно, я вам признаюсь, я зависаю, ну, <laughs> руками на, на, на тому підвішеному. На жаль, ну, на жаль, в мене чомусь такий повільний розвиток. І жаль, тому що життя то проходить. І для мене це було так круто, коли прийшла зебра, я відчула цей е, акумулятор е, енергії, такий, знаєте, вони як то, вони не взривні, але вони дуже швидкі, вони дуже креативні і вони м, дуже гарно реагують, дуже швидко. Тому це дуже, звісно, класно, круто. Що іще зебра е, в собі несе? Це е, ті енергії, усвідомлення, коли людина може зрозуміти, що життя, воно дуальне, і його треба прийняти. Отож, якщо ми звернемо увагу, що зебра має як і чорну, так і білу полосу, і коли вона приймає це життя і чорну, і білу полосу в єдине таке полотно, єдине ціле, оця енергія прийняття дуальності, ну, воно дуже круто, тому що, ну, життя, воно завжди було і завжди буде дуальне на землі. Як любов, так і ненависть, як страх, так і любов знову, тому що там, де є любов, нема страху. І тому для мене е, от цей звір, коли прийшов, я думаю, блін, наскільки це круто, наскільки в нього сумасшедші енергії. Світланочка Єргуль, я не знаю, чи ти зі мною, привіт! Тому м- оце поєднання непоєднаного, е, і ми, чесно кажучи, і приходимо на, в цей світ, саме народжуємося на землі, щоб його прийняти, знайти врівноваження, оцю рівновагу і розуміти, що світ треба прийняти і спостерігати, спробувати не так перейматися, не, знаєте, як ото все, все пропало і, і, і життя закінчилось. Ну, але так як ми емоційні, і от ми приходимо, щоб навчитися, якщо насправді, справлятися зі своїми емоціями. От. Тому зебра, вона неймовірна, вона крута, вона має дуже велику силу, дуже великий важіль.
І тому, коли якщо вона приходить в такий момент життя, вона дає надію і дає ці сили, дає, дає енергію, щоб людину урівноважити, дати енергію, запал, вискочити із якогось такого моменту застою, ривок дає на розвиток і оцю гармонію наперед усім. І вона дуже незвичайна, вона лідер, вона особистість така, знаєте, там енергії е, нереально круті, тому що зебру ж її ж видно ж здалеку, <laughs> вона ж така яскрава. І оця яскравість в цих енергіях, вона ведуча, вона дуже класна. От, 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 такі, от така замальовка невеличка. Людочка, якщо ти ще зі мною, якщо в тебе є питання, напиши. Якщо є бажання долучитися, щось іще сказати, скажи. Тому що практично цей ефір я запланувала буквально на пару хвилин, донести Єлені, що в неї крутий-крутий тотем, і щоб вона надихалася і брала ці енергії. Так, а чи можна до тотемів а чи може до тотемів приходити нові, які для якогось особливого моменту життя? Так, чи, чи приходять нові? Стовідсотково. Людочка, стовідсотково. Чому? Тому що я розумію, якщо навіть прийшла зебра, я розумію, що у Єлени такий момент, як можна сказати, знаєш, такий, може, важкуватий, може, от саме коли її переводять на, на інший рівень розвитку, завжди духовний розвиток, він дуже важкий, ви знаєте, тому що це пов'язано з душею, це пов'язано з серцем, це настільки м, е, делікатно і задіяні най, най, найвищі, розумієте, Людочка, на найвищі емоції, найвищі струни душі. І от коли прийде, прийшов цей звір з, такі, з таким потенціалом, це вже однозначно своєю енергією він просто допоможе їй впоратися. І цей розвиток буде не таким брутальним, не таким важким, не таким е- іританте. Це, так, знаєте, коли як то, як то склом, як, е, е, як то ми залізом, да, по, по склу і, і все аж, аж боляче. Ні, в, е, саме такі звірі, тотеми нам надають багато сили. Так, е, особливо в якийсь складний період. Так, так. І саме тотеми приходять у самий складний період, тому що вони е, дають велику силу.
І, і ну, це класно, чесно кажучи. Це класно, тому що з енергією ти... Це, знаєте, як то другий подих відкривається, да? Коли ми біжимо і вже все, у нас немає ні сил ні дихати, ні рухатися. І саме тотем, він дає поштовх, дає як то ін'єкцію, да? Енергії, можливостей, закладений в ваших, вашому організмові таких можливостей, що ми навіть не уявляли. Ресурс. І він відкриває цей ресурс. І це прекрасно, правда. Дякую вам за, за майстерність. Обіймаю вас навзаєм. Дякую вам. Дякую, Людочка, що були зі мною. І дякую Єлені, що також була зі мною і відкрила свого тотема, показався він. І я їй вдячна і віддячую такою інформацією. До нових зустрічей. Дякую, Людмила, за питання. Запитання дуже круте, воно важливе і воно основне, фундаментальне. І до нових зустрічей. Усім пока!